Привіт, шановний глядач і вельмишановний підписник. Девіз цього відео: не дамо пустувати клітці для птахів взимку. Нарешті дійшли руки до підрахунку та висвітлення аналізу вирощування бройлера взимку 2024. Отже, як все було? Підписник, подумки переносимося в кінець року, а якщо бути точнішим, то 19.11.2024 року. Наближалися свята та треба було забезпечити замовників м'ясом птиці. А от допомагала мені в цьому моя мікропташина ферма на 6 відсіків. Скоро в одне з її відділень заселяться перепілочки, а в інші 5, щоб не пустували, тре заповнити бройлером. Тому було укомплектовано транспорт ємностями для перевезення птиці. В таких коробках я і везу пташок з точки А в точку Б на своє господарство. Опа! Вихованці вже тут. Бройлер підрощений, 20-денний, вага десь приблизно 1 кг, ціна 110 гривень за голову. Опа! Пішов платіж за 20 особин, 2200 гривень. Закупку птиці здійснено. Спочатку птицю я розмістив в трьох відділах, так тепліше. Нехай пристосуються, а підростуть, тоді збільшимо їхню житлову площу. Підрахуємо, що пішло на дорощування бройлера. Від перепелів залишилося 6 кг щедрої ниви. Це повнораціонний ПК ростовий гровер. Як закінчився, далі перейшов на комбікорм власного виробництва.
Використовував простенький такий собі комбікорм. Складався він з кукурудзи, пшениці, ячменю та БМВД універсальної Крамар. Зернової групи кукурудзи, пшениці, ячменю взяв, бачите, от з розрахуночку 80%, БМВД брав 20%. Добавляв 20%, тому що розраховував розтягнути ріст пташок під новорічні свята. А взагалі потрібно було б дати 25% і надалі спробую робити з 25% вмістом БМВД. З цього розрахуночку ми бачимо, що зернова група стала у нас 520 гривень, БМВД 770 гривень, це за 10 кілограм свого комбікорму. Добавимо ще трошечки на розмол та грануляцію. Ну і взагалі з розрахунку видно, що комбікорм вийшов на 14 гривень за кілограм. Тепер про поїчки. Вже кілька разів і цього разу я пропаював 3 дні прибулих зразу ж, як поселив у клітку. Використовував трисульфон. Це антибіотик широкого спектру дії, також він негативно діє на кокцидії. Після антибіотикотерапії 5 днів випоював чектоніком, а далі тільки корм та вода. Через 10 днів після останнього застосування антибіотику м'ясо вже не містить його сліди, а я тримаю зазвичай птицю близько місяця. Цього разу зробив кормушку для бройлера. Можливо, підписник, тобі цікаво буде, тому бігенько про неї. Так ось, бункерна кормушка була в одному з відсіків, але проблема в тому, що одночасно 3 голодних бройлера не можуть з неї їсти. Треба було збільшити площу шведського столу. Я давно хотів використати кудись ось такі ємкості. У господарів, які роблять пропойки великої кількості животинки, завжди вони є.
Робимо розмітку того, що треба вирізати. Вирізаємо, з'єднуємо одна в одну та запаюємо силіконом. Ось так. Далі робимо ось такі тримачі для утримання кормушки та фіксації її на сітці. Тепер встановлюємо на підготовлене місце. Гадаю, такий виріб має право на існування. Ну а тепер до головного, до фінансів. Рахуємо. Отже, 2200 ціна бройлера 20 штук. Корм використовувався ростовий на 145 гривень. Свого корму пішло 111 кг по 14 гривень на 1554 гривні. Додаємо з ростовим, взагалі корму пішло разом 1669 гривень. Добавимо 100 гривень світла та воду, 100 гривень випойки та вітаміни. Ну, порахувати тепло, опалення важкувато, тому що вирощувалася ще і птиця перепела цього часу. Ну, добавимо дрова 300 гривень. Разом, значить, 2200 витрати утримання і 2200 ціна бройлера. 4400 гривень. М'ясо на пташках виросло та було реалізовано на 8826 гривень. Продавав я по 135 гривень за кілограм. Отже, відповідно, 7826 мінус затрати 4400 дорівнює 3426 гривень. Зароблено на 20 бройлерах. Відповідно, 170 гривень зароблено на одній голові. Малувато, як на мене, але ж зимою, зрозуміло, більше витрати, та для ознайомлення із своєю продукцією була взята ціна на м'ясо нижча за ринкову ціну. З цього розрахунку неважко порахувати те, що для того, щоб заробляти 50 тисяч, наприклад, потрібно масштабувати бізнес до 300 голів.
Я ж зробив висновок, що треба переглядати ціну на продукцію та знижувати якось витрати, бо в цьому нелегкому бізнесі вважаю прийнятну маржу в 100%. А яка твоя думка, підписник? Цікаво було б прочитати її в коментарях. На цьому поки все. Всім миру, добра та достатку. Бувайте!